Від початку повномасштабного вторгнення незліченна кількість іноземних організацій та спільнот почала збирати пожертви для українців, які опинилися в скрутному становищі. Благодійний фонд «Кедяш», відповідно до свого профілю, координує поставки допомоги, спрямовані на підтримку дітей-сиріт та установ, які ними опікуються. Нещодавно, завдяки збору від протестантської спільноти швейцарських угорців, організація отримала вантажівку з медичним обладнанням, частина якого була доставлена до Берегівської центральної лікарні імені Бертолона Ліннера.
A svájci magyar nyelvű protestáns gyülekezeteknek a szövetsége gyűjtötte ezt az adományt Svájcban, ezerötszáz kilométerre innen hat gyülekezet is, Svájc hat nagyvárosának a gyülekezete csatlakozott előbb a Kedves gyűjtéséhez, ami novemberben volt, és aztán az az ötletünk támadt, hogy hát kérjünk adományt.
У листопаді Асоціація угорських протестантів у Швейцарії організувала місію гуманітарної допомоги за участі шести місцевих громад. До акції долучилася швейцарська філія Мальтійської служби допомоги. Вони передали переважно медичне обладнання та ліжка. Ми плануємо надати подібну гуманітарну допомогу Мукачівській, Виноградівській та іншим лікарням Закарпаття. Як і всі лікарні в Україні, Берегівська також потребує підтримки, адже вона має обслуговувати не лише мешканців району, а й вимушених переселенців.
В даний момент будь-яка посильна допомога, звичайно, необхідна для будь-якого закладу охорони здоров'я, я думаю, особливо в цей важкий час для нашої країни.
Незважаючи на те, що за останній період лікарні отримали багато допомоги, є речі, яких досі не вистачає.
Mivel mi minden nap ott vagyunk az elfelejtett gyerekekkel a kórházban, ezért szembesülünk a kórházaknak a szükségleteivel, és egész szolgálatunk folyamán, amióta megalapultunk, igyekszünk besegíteni a, a kórházaknak ilyen téren is, higiéniai de ez egy sokkal nagyobb segítség, már osztályvezetőkkel napi kapcsolatban vagyunk, és így fel tudtuk mérni azt pontosan, mire van szükség, és egyáltalán sokkal empatikusabbak vagyunk ebben a témában, mint akik kívülről látják, hogy nincsenek bent olyan közel a nővérekhez, az orvosokhoz.
Ми постійно присутні в медичних установах, тому знаємо про потреби лікарень з перших вуст. Від самого початку нашою метою було допомагати в будь-який спосіб, але сьогодні ми діємо в зовсім іншому масштабі. Ми перебуваємо в безпосередньому контакті з лікарями та медичним персоналом і знаємо потреби зсередини, тому можемо реагувати на нагальні потреби наших партнерів. Під час пандемії ми зосередилися на допомозі соціально незахищеним верствам населення. Зараз, у час війни, ми допомагаємо внутрішньо переміщеним особам та людям, які постраждали від російської агресії. Україні приділяється багато уваги, і наш фонд бере участь у логістиці доставки допомоги з Європи в потрібні місця. У найближчі дні допомога угорських протестантських громад зі Швейцарії буде доставлена і в інші лікарні нашого краю.